На травневі свята Україна нарешті отримала перші три мільярди доларів траншу Ем Ве Еф. Найближчим часом уряд має отримати ще близько двох мільярдів від Світового банку та Європейського банку реконструкції та розвитку. Ще мільярд отримуємо від випуску єврооблігацій. Як все це позначиться на фінансовому стані країни? Запитаємо в економічного аналітика Андрія Блінова. Пане Андрію, доброго ранку. От давайте і розпочнемо з того, куди ж ці кошти підуть і як це повинно в ідеалі позначитися на економічному стані нашої держави.
Доброго ранку. Кошти підуть на дві цілі: фінансування бюджетного дефіциту і е, поповнення коштів Національного банку. В цілому, взагалі, всі ці кошти йдуть на поповнення золотовалютних резервів Національного банку. Просто частину з цих сум, зокрема дві третини того, що ми отримали від е, валютного фонду в рамках першого траншу, е, конвертується в гривні, йде на потреби поточного фінансування е, державного бюджету.
Нам обіцяли, ну принаймні була така заява пана Яценюка, що із середини травня повинна стабілізуватися ситуація із курсом валют. Про це говорили, але не визначали точну дату, тим не менше лунала приблизна дата десь середина травня. А ось ці фінансові вливання, вони поліпшать ситуацію із національною валютою? І, ну, все ж таки долар тримається на позначці плюс-мінус дванадцять, от така середня цифра.
Розумієте, просто з подачі уряду в нас виникає постійна дискусія, що є стабілізацією. Тому що, наприклад, для мене, ну як для математика-економіста, для мене зрозуміла річ, що стабілізація – це коли обмінний курс коливається в досить вузьких, вузькому коридорі, да, в якихось на вузьких межах.
У вузькому коридорі.
Якщо е, говорити про те, що курс протягом останніх тижнів знаходиться дійсно біля позначки одинадцять сім дванадцять, е, іноді пробиваючи позначку дванадцять на міжбанківському ринку, можна говорити про те, що певна стабілізація досягнута.
Ну, в принципі, декілька відсотків ви говорили і ще за, за старих часів, що це нормальний е, коридор.
Я так розумію. Абсолютно зрозуміло, але я хочу вам сказати, що е, чому люди кажуть, що це не стабілізація. Тому що ми пам'ятаємо заяву міністра фінансів, який казав про середній обліковий курс на цей рік десять з половиною. Ми е, іноді чуємо, ну я вважаю, що це спекуляції про те, що є там, от я прийду до влади, я поверну курс до рівня вісім, дев'ять чи десять з половиною. Є досить популярна ідея зараз е, примусово змусити Національний банк е, тиснути на банки, щоб вони приймали валютні платежі за кредитами по старому якомусь курсу. Щоправда, ніхто не говорить про іншу сторону цієї медалі, наприклад, про те, що можуть депозити примусово тоді конвертувати по тому ж самому курсу. Тобто в нас дуже багато різних речей, які інспіруються і генеруються в першу чергу політиками, які далі підтримуються громадянами.
Ну, вони неможливі без адекватного знання, власне, правил.
Щодо, щодо обмінного курсу, сьогодні ситуація є така. На жаль, ми скоріше поки що будемо бачити тенденцію до ослаблення курсу, навіть да, зниження курсу гривні, тобто девальвації, навіть за умов такого досить активного находження зовнішнього фінансування.
Ослаблення курсу гривні.
Чому?
Стоїть економіка. Це ключовий відповідь, ключова відповідь. Чому вона стоїть, тут можна шукати дуже багато причин. Однак ми чітко бачимо, що сьогодні на одну новину в країні позитивно приходиться п'ять негативних е, новин, в першу чергу пов'язаних з геополітикою і з терористичною операцією на Донбасі. Відповідно, ми повинні чітко розуміти, що доки є така ситуація в інформаційному і фактичному політичному просторі, чекати на укріплення національної валюти, ну, поки що й годі.
Якраз про розвиток чи застій в економіці, які зараз маємо. Поговоримо про Донбас.
Спадання.
А,
Ми маємо досить серйозне спадання, це навіть не застій.
а, що тоді з ним треба робити? Бо абсолютно різні думки лунають. З одного погляду говорять про те, що оскільки ця територія є дотаційною, то, можливо, і не варто за нього триматися. З іншого погляду говорять про те, що ми не дуже адекватно розуміємо, що це дуже важлива все ж таки складова для української економіки, яка тут позиція є більш-менш виваженою, принаймні, ну, щоб якось не розгубитися в цих абсолютно різних поглядах.
Ну, знаєте, ви мені ставите питання, на яке, мені здається, український політикум і українське суспільство в цілому не може розп... е, відверто кажучи, сказати.
Ну, виходячи з економічних реалій.
З економічних реалій ситуація такою. Тобто абсолютно зрозуміло, що в Україні побудувався і навіть не двадцять три роки тому на спільний, розділений на економічні регіони, народно-господарський кодекс. На комплекс. Цей комплекс, ну, це така досить стара фраза народно-господарський, але є економічні регіони, які тісно пов'язані з тим. У кожного регіону є своя спеціалізація. Тобто абсолютно праві ті, хто кажуть, що Донбас годує Україну, абсолютно праві ті, хто каже, що Донбас найбільше бере з України. Це абсолютно правильні речі. Донбас найбільше робить внесок серед усіх регіонів в валовий продукт. Він багато бере, він багато забирає.
Угу.
Ми можемо зараз досить активно сперечатися.
Про співвідношення того, скільки бере, скільки забирає.
Чесно кажучи, я дивився багато різних досліджень, я схиляюся до думки, що насправді ситуація є майже п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, залежно від того, яка політична еліта переважає, з якого регіону, той регіон починає більше отримувати дотації. І зрозуміло, що через те, що останніми роками при владі були представники донецької влади, відповідно, дійсно в регіон направлялося більше коштів, ніж, скажімо, це було б за умови іншого президента.
Угу. Саме тому не можна зараз виважено підрахувати, скільки насправді необхідно регіону.
Я кажу, просто склався економічний баланс між регіонами. І абсолютно зрозуміло, що якщо Україна щось витрачає з цього балансу, абсолютно зрозуміло, що в нас іде тотальне переглядання економічних зв'язків, і фактично ми переживаємо, ми будемо переживати, якщо це відбудеться, другий, другий перегляд економічної моделі з часів розколу Радянського Союзу. Тоді ми переглядали всі зв'язки, які розірвалися чи які виявилися неринковими з країнами, республіками колишнього Радянського Союзу. Тут фактично ці зв'язки ми почнемо переглядати всередині території України. Тому я думаю, що взагалі, ну, ці розмови і дії, направлені на дискусію відпустити чи не відпустити, вони, мені здається, не зовсім вірні, оскільки все ж таки треба шукати все ж таки економічних речей, які пов'язані з діяльністю регіонів. І абсолютно чітко зрозуміло, що регіон є важливим, але без території іншої країни він не є повністю достатнім і дійсно є великий ризик перетворення регіону на дуже велике Придністров'я.
Тобто власними силами йому також буде складно, як власне і Україні без нього.
Ну, абсолютно правильно.
Давайте ще поговоримо наостанок про кроки, чи спрацювали вони з дерегуляції, демонополізації, наскільки стало зручніше вести бізнес. Це якраз от нові кроки нової виконавчої та законодавчої влади щодо реформування. Як ви оцінюєте їх? А от буквально так, ну досить лаконічно.
Ну, я вам Я вам хочу сказати, що мало що було зроблено, не хочу говорити, багато було часу чи мало, і мені здається, що взагалі питання реформування, воно поступово почало вгасати, і пов'язано, це пов'язано із ситуацією на сході країни, це пов'язано з, з агресією Російської Федерації, це пов'язано з взагалі політичною ситуацією в країні, боротьбою на президентських і деяких місцевих виборах. А в цілому, після того, як був прийнятий антикризовий закон, як був поправлений державний бюджет до реалій, як було, як ми добилися фінансування від зовнішніх кредиторів і прийняли рішення про новий порядок державних закупівель, який повністю ще не працює.
Угу.
Фактично на цьому всі закони, пов'язані саме з тими реформами, про які я говорив, вони припинилися. В нас навіть не проголосували за другий тур виборів, наприклад, мерів міст.
На цьому ми вимушені зупинитися, але я думаю, про економіку говорити можна нескінченно. Дякую вам, що були сьогодні з нами.
Дякую.